Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І йдемо ми сьогодні гуляти з Джеком. Ось Джек. Ми так тепло одягнулися, тому що в Харкові зараз мінус вісім градусів, нагадую, що по Цельсію. Ось так. Такий тут вид. Бачите? Ой. О, Джек. Ось такий вид у нас тут зараз. На вулиці десь м- мінус вісім, але пишуть синоптики, що відчувається в Харкові, в Харківській області мін, як мінус тринадцять. Так, ось голубі. Друзі, я вам ще хотів нагадати, що ще скоро вийде відео. Зараз, коли, коли я з Джеком прийду, по, позавтракаю, і тоді а, буде відео, як, буд, як ми під'єднуємо, під'єднаємо телевізор до зарядної станції нашої. Так, ось такий вид тут. Цю машину, думаю, ви пам'ятаєте. Цю дев'ятиповерхівку теж бачите тут. Цю шістнадцятиповерхівку теж і цю жовту будівлю теж. Ось такий в мене вид тут. Друзі, що ви можете сказати, чи безпечно тут знаходитися, чи ні? Ну, смотря, якщо де ви хочете. Якщо ви приїхали з Куп'янська, то тут набагато безпечніше, чим, е, е, чим в Куп'янську. Пошли, Джек. Ось тут він теж любить гуляти. Джек, пішли. Джекович.
Ось так тут. Але якщо ви бачите з трішки забиті вікна, це тому, що там була ударна волна і вікна повибивало, але нічого, їх поки що зараз, звісно, не будуть міняти, просто ніякого сенсу немає. Якщо би все, якщо закінчиться ця війна, то вже все поміняють і, і все поміняють і так далі. Ось так. Так, Джек зараз тут дороблює вже свої справи. Пішли. Ось так тут зараз. Вон там велика собачка якась іде, і Джек лає на неї. Та Джек, заспокійся. Не лай, то вона тебе так може укусити, що тобі хана. Джек. Ось так тут зараз. Ось так. Так, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.